Кожен хлопець чи дівчина, які до нас поступають з військовою травмою, вони потребують психологічної підтримки. Ми це зрозуміли під час війни, тому ми розширюємо наші можливості стосовно mental health. Ми маємо потужне відділення в головному корпусі на Миколайчука, а тут потужного відділення не було. І, власне, прогулюючись з мером, народилась така ідея. Ми буквально 7 місяців тому назад заклали тут капсулу, 5 місяців тому назад почали будувати, і от сьогодні ви є присутні на відкритті. Тому велика подяка меру Вюрцбурга за те, що він частину свого серця вклав сюди.
I'm very happy that this could be realized in such a short time, because I think to have a separate unit attached to an hospital is a very important input and help to treat people who have suffered severe physical but also mental blessing. We admire the competence and the way of decision making in your country, especially with our twin city, the city of Lviv, and with the foundation Unbroken that makes it possible to realize such a complex building and such a complex program in just half a year. In Germany, that would take 2 to 5 years.
Наш центр є унікальним за своєю структурою, оскільки він складатиметься з амбулаторної частини, де пацієнт може прийти і отримати амбулаторну допомогу, психіатричну чи психотерапевтичну, та стаціонарного блоку на 32 в проєкті на 40 ліжкомісць. До нас може звернутися будь-який пацієнт, який відчуває потребу у психологічній чи психіатричній підтримці, як цивільний, так військовослужбовець, так людина, яка постраждала внаслідок військових дій.
Потреба в таких центрах є дуже велика. Відділення буде обслуговувати і амбулаторних, і стаціонарних пацієнтів даного мікрорайону, і людей, які будуть звертатися з України. На жаль, таких відділень треба в Україні все більше і більше, і потреба їхня є великою. В зв'язку ще з війною, невидимих травм війни є дуже багато.
Unser Name. Aber ich denke, was ist? Wir müssen wiederkommen, aber wieder Graben ihn ein. Oh.